Хочете подивитися фільм, який змусить вас зіткнутися зі своїми найпотаємнішими страхами? А хочете побачити одну з найшокуючих сцен в історії кіно? Чи може вам набридли сучасні примітивні фільми жахів? Якщо ваша відповідь ствердна, то слідкуйте і не перемикайте.
Кінець 70-х. Похмура, злиденна та холодна соціалістична Варшава. Анджею Жулавському під 40. Він тільки що отримав вовчий квиток. Його останній алегорично-фантастичний фільм «На срібній планеті» знищила комуністична цензура, коли картина була готова на 80%. Знищила в прямому сенсі цього слова. Костюми та декорації споплюжили, а плівку поховали в безодні архівів. Він залишився без роботи. В Польщі він більше не зможе знімати, йому не дадуть робити нічого пов'язаного з кіно. На що жити? Як прогодувати дружину та доньку? Як далі продовжувати існувати в цій потворній, жалюгідній, наскрізь прогнилій системі? І не знімати? Не робити те, що єдине рятує від цієї жахливої буденності. Дружина не витримує, починається болісне розлучення.
Саме в цей час психологічного та морального надлому в голові у Анджея народжується божевільна історія, яка в майбутньому перетвориться у фільм «Одержимість».
Але як перекласти цю історію на плівку? У Жулавського залишається один вихід – еміграція. Тут в нагоді стає біографія Анджея. Народившись у окупованому Радянським Союзом Львові, впродовж наступних 30 років він встигне пожити у Чехословаччині, Польщі та Франції, закінчити Парижську кіношколу, вступити до Сорбони, попрацювати асистентом Анджея Вайди та зняти стрічку «Головне кохати», яка зробить його відомим. Саме друзі та колеги, набуті у цій життєвій подорожі, вигадають неіснуючий американський проєкт, в якому обов'язково має взяти участь польський режисер, та надішлють вигадане запрошення до Варшави. Влада дасть 24 години на виїзд, попередить про наслідки критики соціалізму для його родини та з великим полегшенням здихається від небажаного елемента.
Режисер опиняється в Нью-Йорку. Друзі скидаються та знімають розкішний номер у готелі, вікна якого виходять на Централ Парк. Наступні 2 місяці Жулавський присвятить себе дешевому віскі, цигаркам та написанню сценарію.
Сценарій є, грошей нема. Анджей – перфекціоніст. Він хоче знімати якомога ближче до тих місць, які навіяли йому цей сюжет. Він бачить у головній ролі одну з найталановитіших акторок свого покоління – Ізабель Аджані. Знімати в США на гроші американських продюсерів він теж не готовий. Вони знищать увесь гротеск, ауру картини.
І тут режисеру знову посміхається фортуна у вигляді молодої, наполегливої продюсерки Марі Лор Фері. Вона віднаходить гроші у Сенаті Західного Берліну, домовляється про зйомки у столиці ФРГ, запрошує одного з найкращих майстрів спецефектів Голлівуду Карло Рамбальді, допомагає вмовити кінооператора Брюно Ньюіттена. Потім вони разом з Анджеєм, переглядаючи в кінотеатрі нове кіно з Джуді Девіс, помічають молодого, маловідомого новозеландського актора, який як ніхто інший підходить на головну чоловічу роль. От тільки Аджані відмовляється від ролі. Їй 26, вона не бачить себе матір'ю на екрані. На поміч приходить випадок. Жулавський жаліється своєму оператору на неможливість вмовити акторку. Той зупиняє режисера і просить 24 години. На наступний день вона погоджується. Виявляється, Брюно вже декілька років у стосунках із Ізабель.
І ось, через довгі 3 роки після народження ідеї починаються зйомки. Зйомки важкі, без грошей та часу. В запасі 8 тижнів кропіткої праці, без права на помилку.
Західний Берлін. Через сумнозвісну сіру стіну на оператора в бінокль дивляться радянські солдати. Оператор не залишається у боргу та знімає їх у відповідь. Це саме те, що потрібно для створення атмосфери. Але це лірика, на неї немає часу. Взагалі часу нема ні на що. Мабуть, саме через брак грошей та часу деякі старі фільми так зачаровують глядачів своєю атмосферою. То є максимальне занурення у події, коли кожна сцена – це неймовірна кількість задіяних людиногодин, де кожна деталь, кожен промінчик сонця, кожна емоція на обличчі акторів – результат багатогодинних налаштувань і репетицій. Бо плівка має властивість закінчуватися, а деякі декорації створені лише для одного дублю. Саме в такій ситуації опиняється маестро Карло Рамбальді, про якого я вже згадував в ролику про Кінга. По приїзді до Берліна він спершу запитав, на коли потрібна істота. Відповідь була «на завтра», себто є ніч. Італієць, який звик до Голлівуду, його бюджетів та можливостей, у шоці. Ви бачили сцену близьких контактів третього ступеню, де люди вперше зустрічають інопланетян. 6 тижнів. Саме стільки пішло на підготовку до зйомок цього моменту. Яка ніч?
È impossibile.
Жулавський не знає, що робити. Вони разом йдуть до машини Карло. В багажнику італійця режисер бачить дещо на кшталт істоти, на вигляд як великий півтораметровий рожевий презерватив. Як за ніч підготувати його до зйомок? Це неможливо. Однак Рамбальді міняється в обличчі, в ньому з'являється юнацький азарт, він ніби молодший на 20 років. Зробимо! Взявши на допомогу трьох помічників, він на ніч залишається на знімальному майданчику. Наступного дня Жулавський знімає крупний план дивної хтонічної істоти, кентаклями якої керують за допомогою ниток 6 міцних німців. В матраці захована ще одна людина, яка намагається рухати тілом істоти.
З труднощами зйомки зіштовхнулася й Аджані в культовій сюрреалістичній сцені у підземці. Жодної чіткості у сценарії. Після підйому з ескалатору Ізабель повинна була божеволіти зо сміху аж до занурення в транс. На уточнювальне питання, що я маю зіграти, Жулавський відповів: просто тхне повітря. Дійсно, це ж елементарно. Попереду прірва повної імпровізації. І повірте, ця неймовірна за своєю напругою, божевіллям і скаженістю сцена змусить вас відчути справжній доісторичний жах і відразу. Внутрішні демони визирають назовні, довкола безвихідь, всепоглинаючий страх самотності. По суті, це є справжня одержимість. Першим дублем справа не закінчилася, і Аджані довелося пройти крізь це вдруге. На відновлення після ролі вона витратила наступні 2 роки.
Чим же так заворожує і водночас лякає одержима? В чому секрет цього фільму? Що саме створило уяву Жулавського у тому готельному номері, просякнутому димом від цигарок?
Перш за все, вам необхідно відкинути всі свої уявлення про типові фільми жахів. Бо одержимість, хоч і має у своєму арсеналі типового монстра, який ніби зійшов зі сторінок Лавкрафта, насправді є багатожанровим кіно. Починається все як сімейна драма. Далі ми спостерігаємо детектив, який поступово перетворюється на трилер, а він же на хоррор. А закінчується все бойовиком. Під час всіх цих змін жанрів і тональності фільму Жулавський насичує картину підтекстом, і цей підтекст багатошаровий. Прослідкуйте за сценою, яка передує моменту в підземці, і знайдете як аналогії між раєм і пеклом, так і мотив переродження чи зачаття. Придивіться до квартир, між якими мічиться Анна, і побачите геополітичний мотив. Не лякайтеся хтонічного монстра, бо для когось він бог, а для когось диявол. Не дивуйтеся допельгангерам головних героїв, адже це той самий ідеальний партнер, який став наслідком їхньої одержимості. Недаремно назву фільму «Одержимість» не має жіночої або чоловічої конотації. Одержимі у цьому фільмі всі, просто кожен по-своєму, а от наслідки цієї одержимості призводять до схожих фіналів. Насправді кожен може інтерпретувати події у стрічці по-своєму і бачити щось своє. Саме ця багатошаровість, багатозначність і є секретом цього фільму. Його перегляд – це ніби розгадування кросворду без чітких запитань. Кожен поворот сюжету, кожна нова сцена дає ще більше варіантів для інтерпретації.
Як же сприйняв світ цю дивну стрічку? А вже ж вона не стала хітом і не зібрала касу. Це й не дивно. В американському прокаті її порізали і закинули в кінотеатри як звичайний жахастик, в якому є дивний фалічний монстр з тентаклями. А Велика Британія взагалі практично заборонила його.
Більш схвально картину сприйняли критики. Аджані за свою роль отримала нагороду в Каннах та Сезар. З часом фільм почав набувати культового статусу. У 2016-му гурт Massive Attack випустив кліп із неперевершеною Розамундою Пайк, який я дуже раджу подивитися.
Сем Ніл, кар'єра якого пішла вгору після фільму, в усіх інтерв'ю не втомлюється повторювати, що це найкращий фільм, де йому довелося брати участь, але одночасно і найтяжчий психологічний та моральний досвід, який він ніколи не ризикне повторити. Ізабель Аджані після фільму була настільки виснажена, що порізала собі вени і ще довгі 2 роки відходила від ролі. Через набуту репутацію дивної, відразливої, жахливої стрічки, одержимість з кожним роком набуває нових і нових фанатів. Все більше людей хочуть розгадати цей кросворд та нарешті зрозуміти, чим одержимі саме вони.
Отже, для мисливців за унікальним досвідом від кіноперегляду одержимість – це must have. Бо тут є і небанальний сюжет, і неймовірна гра акторів, і купа алегорій з прихованими сенсами. Кожен відкриє їх для себе через персональне сприйняття. А загалом не бійтеся ділитися з близькими своїми проблемами чи почуттями, бо найстрашніше залишитися з ними наодинці. Дякую. Побачимось.